Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити те, що ранки на Росії стають все гарячішими. Е, так, внаслідок атаки Б П Л А в місті Орел та в Нижньогородській області загорілися нафтобази. Як зазначив губернатор Орловської області Андрій Кличков, в Орлі відбулось падіння Б П Л А. Атаки зазнав об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Російські телеграм-канали повідомили про звуки вибухів в Орлі, а також опублікували фото та відео пожежі нафтобази. Значно цікавішою виглядає атака дронів у російському місті Кстово, що у, на Ніжегородщині. Тут також пожежа на нафтопереробному заводі. Російське е, пропагандистське інформаційне агентство ТАСС з посиланням на відомство компанії «Лукойл» повідомило, що роботу технологічної установки на підприємстві припинили у зв'язку з інцидентом. Атака відбулась близько пів на шосту ранку. Тоді дрони влучили в одну з е, установок переробки нафти, яка є ключовою в технологічних процесах заводу. Слід зазначити, що завод переробляв п'ять відсотків нафти всеросійського об'єму. І, як зазначається за е, свідченнями місцевих телеграм-каналів, нині підприємство призупинило свою роботу. <clears throat> А ось губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков повідомив, що внаслідок атаки нібито українських безпілотників без світла на Белгородщині залишилось сім населених пунктів. Також було влучання у будівлю адміністрації Белгорода. За словами Гладкова, постраждали дві людини. Внаслідок вибуху у будівлі вибило вікно та посікло фасад. Також російські пабліки пишуть, що безпілотник атакував і торгові, торговельний об'єкт у Белгороді. На одному з відео видно, як летить безпілотник і чути автоматну чергу. Згодом дрон врізається в будівлю. Пізніше цю інформацію підтвердив і Гладков. За його словами, в районі залізничного вокзалу на дах торгового центру впав безпілотник. Постраждалих, мовляв, немає. За попередніми даними, пошкоджено один легковик.
А у Санкт-Петербурзі палав, палав склад в районі Південної ТЕЦ. Займання поширилося на площу у триста квадратних метрів. А як пише місцеве росій-, російське видання «Маш», сильна пожежа та густий стовп диму в районі Південної ТЕЦ на Софійській. Найцікавіше ж, звісно, цього ранку відбувалось на території Курської області, де сталися справжні бойові дії. Але про них вже у наступному відео. Якщо ж це відео вам зайшло, напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк та підпишіться на наш канал.